Псалом сорок шість для диригенту хору синів Кореєвих. Бог для нас – охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляється. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серці морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Річка від ноги її веселять місто Боже, найсвятіше із місць перебування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю він припиняє війни, ламає він лука й торощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтеся та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Бог, Господь Саваот.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь вчинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній, величний Бог, ти наша сила й щит. Від слів твоїх уся земля й здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед Твоїм лицем впадуть народи й племена, перед Твоїм лицем впадуть народи й племена. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, вітри й бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри й бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь.